Так, вітаю всіх. Хочу продовжити відео на тему РДК. Там було, що дійсно вони хочуть, щоб мінімізувати наступ на Харків. Наземний наступ, щоб ризики ці мінімізувати. Давайте так. РДК своїми діями, своїм наступом на Білгородську область мінімізують ризик наступу на Харків, наземний з Білгородської області. Вони мінімізують цей ризик своїми діями, те, що вони зараз роблять. РДК в кінцевому результаті цей ризик буде мінімізовано. Так. Відразу скажу, так. Вони зменшують конкретно цей ризик. Я чого беру зменшують, не можна сказати зовсім, що буде. Так. Маніпуляцій багато. Збір інформації великий дуже. Це все відбувається під пристальним наглядом. Зрозумійте, це дуже добре спланована операція, якою керували дуже серйозні люди. Там не без втрат. Також це втрати. Розумієте, це втрати, це все також планування серйозне. Це все дуже серйозна спланована операція. Дуже-дуже серйозна планована операція. Дуже. Тепер давайте кінцевий результат. Наступ з боку Білгородської області РФ на Харків повторний. Які шанси? Які шанси наступу повторного на Харків? Тепер вони з Білгородської області саме на Харків. Домовленості, сила. 50, і вже випадає 50 на 50. Бачите? І захист на захист, ресурси, варіанти. А вже важко, ви знаєте, важко, важко це все їм. Важко. Це дуже важко. Вони хотіли би, але важко. Важко. Все одно важко. Хоч збирають вже 50 на 50, будуть думати взагалі про це. Добре. Дивіться, РДК дійсно це мінімізували. Це факт. Однозначно факт. Він мінімальний становиться. Зменшили ризики ці зменшені. Тобто, ага, Росія буде робити ще одну спробу масштабного наступу на Харків. Росія буде робити ще одну спробу масштабного наступу на Харків. Може, може. Відразу кажу, може. Але вони дуже обмежені. Може, але, скажу чесно, ось, підвішений стан, це може бути. Але РДК дійсно це мінімізували. Це вже дуже важко для них буде. Так.
Ну і що? Тепер. Ну, в принципі, я відповіла на головні питання. Давайте так. До кінця травня ситуація в місті Харків. З урахуванням дій РДК. Ось, РДК мінімізували дійсно це ризики наступу. Ситуація в місті Харків. З урахуванням цих ризиків. 50 на 50, ну, звісно. Це не дивно. Нестабільна ситуація, тобто вона нестабільна. Але в той же час помірна. До кінця березня летітиме, ну зрозуміло. Ой, травня, вибачте, травня, господи. Руйнування може бути, летіти може бути. Жертви можуть бути ще. Це зрозуміло, оборона. Але нічого такого немає. Вже в стані збиття може бути шахедів, цих ракети, шахеди. Все може бути ще, але нічого такого наступу немає дійсно. Тому дякуємо РДК.